6 міл крапельна стрічка скільки слугуватиме?
6 міл, дивіться, давайте так. Капельна лента, всередині у неї емітери такі самі, що у шістерки, що у десятки, що у двадцятки мілах. Однаковий стоїть емітер, тому срок служби залежить тільки від умов використання. Грубо кажучи, якщо ви дуже класно поставите капельну ленту, не будете мати ніяких пошкоджень, не будете тягати її туди-сюди, то 6 міл і 8 міл пролежать однаково приблизно період часу. Але зазвичай шістерку, ось такі, бачите, великі бухти по 3 кілометри, їх беруть на один сезон використання, на один рік використання. Беруть, у нас є 6 міл крок 10, 6 міл крок 20, 6 міл крок 30. У нас якісна первинна крапельна стрічка, і давайте, щоб ми про це не балакали, я вам про це покажу. Ходи. У нас є відкрита бухточка.
Поки ти показуєш,
А?
поки ти готуєшся.
Та я вже швидко. Дивіться, друзі, у нас є відкрита бухточка, бачите? А тейп 6 міл крок 20. Просто хочу вам відрізати, показати, як виглядає саме первинний матеріал і чому це дуже важливо. Дивіться, яка краса, подивіться. Однорідна, красива, виплавлена крапельна стрічка. Немає ніяких краплень, немає ніяких саплей. Вона дуже-дуже гарна. І тепер, друзі, коли ми її розрізаємо навпіл, хочу вам показати, як має виглядати всередині стрічка, щоб вона вам слугувала роками. Або слугувала цей сезон, але без проблем. Дивіться. Бачите? Матеріал повністю однорідний, такий трошки матовий. А він без вкраплень, без нічого. Це є 100% первинний матеріал. Ось так з однієї сторони, з іншої. Ось така стрічка буде витримувати тиск навіть до 2,5 атмосфери. Уявляєте собі? 2,5 атмосфери. Це навіть уявити важко.